Цей день мав би бути сповненим тиші та надії. Однак у Страсну п'ятницю напередодні Великодня на Харків чекала трагедія. Близько 5-ї ранку, коли місто ще спало, ворог завдав три удари балістичними ракетами «Іскандер» з касетним начинням. Одне з влучань відбулося в щільну житлову забудову густонаселеного Основ'янського району. Там снаряд вибухнув у повітрі просто біля вікон 16-поверхівки, залишивши після себе зону ураження, що вимірювалася в квадратних кілометрах. Висотки, приватні будинки, легкові автомобілі та освітні заклади. Виключно об'єкти цивільної інфраструктури. Нині ж біля свого понівеченого майна клопочуться місцеві. Багато із них сьогодні втратили те, що наживали роками праці. Ми ще не оговталися, говорять вони, та й хіба можна після такого взагалі прийти до тями?
Мабуть, це ще шок, ще до кінця не розуміємо, що відбувається. Вікон нема, дверей нема, товару, ну, скажімо, процентів 30 залишилось. Ремонт робити повністю треба. Вікна вставляти, двері робити, відновлювати всі прилавки, холодильників немає, товару.
Але плануєте відновлювати?
Ну, це наша робота. Від нас люди залежать, у нас дівчата задіяні. Залишити людей без роботи, і це наше місце роботи.
Я, лежа в кровати, увидела огненный шар. И после этого я услышала взрыв.
Я, лежачи в ліжку, побачила вогняну кулю, і після цього я почула вибух, нас із чоловіком накрило.
Нас с мужем накрыло. После этого я еще слышала раза три удара, уже не знаю где.
Після цього я ще чула рази три удари, вже не знаю де.
Ну, у нас повылетали все окна. Вот стоим, записываемся, где можем, на відновлення окон.
У нас повилітали всі вікна. Ось стоїмо, записуємося, де можемо на відновлення вікон. Дасть Бог, допоможуть.
Даст Бог, помогут.
Ось зараз забивають уже потихеньку, ну до вечора обіцяють.
Он сейчас забивают уже потихоньку. Ну, до вечера обещают.
Найголовніше, що живі.
Самое главное, что
Тут проживає моя дочка, а ми приїхали допомагати, ждемо це ОСБ та брезент. Повибивало вікна і все на світі.
Як зараз дочка почувається?
Та, плохо, плаче.
Вспышка и сильный взрыв. Сразу посмотреть родителей как, потому что, ну, все в стеклах, непонятно ничего, все пооткрывалось от взрыва.
Спалах і сильний вибух. Одразу побігла дивитися, як батьки, бо все в склі, не зрозуміло нічого, все повідкривалося від вибуху.
В общем, кошмар. Очень быстро отреагировали, скорые, МЧСники, все приехали, начали помогать людям.
Загалом кошмар. Дуже швидка реакція, швидкі, надзвичайники, всі приїхали, почали допомагати людям.
Тоже молодцы, среагировали, сработали быстро. Ну, мирные люди как бы ни при чем, я считаю, это очень жестоко.
Комунальники теж молодці, зреагували, спрацювали швидко. Мирні люди ні при чому, я вважаю, це дуже жорстоко.
Война, естественно, это большой ужас, честно говоря.
Війна – це велике жахіття, чесно кажучи.
Хочется мира. Просто хочется мира, чтобы все жили, особенно дети.
Хочеться миру, просто хочеться миру, щоб всі жили, особливо діти.
Касетне начиння – це завжди про велику біду, говорять у мерії. Така зброя має колосальну зону ураження. Уламки летять у різні боки, не розбираючи, що зруйнувати, кого поранити.
Більш ніж 20 багатоповерхівок дуже пошкоджено. Крім цього, отримали поранення різної ступені важкості 87 людей, серед яких, на жаль, 6 дітей. Вони зараз знаходяться в лікарні в різному стані, і є діти, які знаходяться в дуже такому тяжкому стані. Крім цього, хочу сказати, що загинула, на жаль, одна людина, це чоловік похилого віку. Зараз тривають розбори внутрі будинків, багатоповерхових будинків. Крім цього, якщо взяти вікна, ми приблизно порахували, то вибито більш ніж 5 тисяч вікон. Ви розумієте, який масштаб руйнації, який є на сьогодні. Зараз працюють наші комунальні підприємства, зашиваємо контури, відновлюємо покрівлю і робимо все можливе, щоб якнайшвидше все це усунути.
З перших хвилин після вибухів злагоджена робота. На місці трагедії усі – комунальники, рятувальники, медики, правоохоронці. Кожен виконує свою місію, свою роботу. Поки одні розбирають завали і чистять фасад, інші закривають контур тієї ж будівлі.
У нас залучено 170 робітників з комплексного прибирання, дільниця озеленення, 12 одиниць техніки. Збираємо скло, габаритне сміття, будівельне сміття, дробимо гілки, пошкоджені дерева прибираємо. Після прильоту буквально зразу ми зібралися, десь 5:30 працюємо. Я думаю, ще не один день ми будемо працювати, прибирати, збирати, обрізати, дробити, вивозити служби будуть. Дуже, дуже багато роботи.
Біля 10 ліфтів пошкоджено зламані двері, пошкоджено друге обладнання. І на сьогодні механіки по обслуговуванню ліфтів відроджують роботу ліфтів. Ось в першу чергу в 16-поверхових будинках. По одному ліфту вже працюють пасажирський, підйом забезпечений. Над грузовантажними ліфтами працюють, тому що потрібні деталі. У других дев'ятиетажках, я от будинок, який за спиною, корпус 10, тут три ліфта працюють. У першому під'їзді механіки займаються відродженням роботи ліфта. Далі корпус, 4 під'їзди, там також вибиті або пошкоджені всі 4 ліфта. Механіки працюють в кожному під'їзді над їх відновленням роботи. Нагрузка на механіку велика, треба негайно, як можна скоріше, і все відновити.
Водою забезпечені мешканці зараз всі. Було пошкодження трубопроводу внаслідок вибуху. Замінили дефектний участок трубопроводу. Вода в будинках є. Зараз робимо поквартирний обхід на виявлення протікань. Ще повторно обходимо, тому що не всі мешканці є, деякі виїхали, деякі поки в такому стані, що вони не можуть зараз спілкуватися в силу ясних причин. Общаємося з людьми і допомагаємо, як можемо.
Свій фронт тримають і волонтери. На місці трагедії працюють представники гуманітарної місії «Проліска» та Червоного Хреста. Вони приносять найнеобхідніше – пакунки для тимчасового відновлення житла, питну воду, теплі речі. Їх завдання – дати людям не лише матеріальну допомогу, а й таку необхідну для постраждалих моральну підтримку.
Працює загін швидкого реагування. Це всі прильоти, це евакуація. В повному розумінні з ДСНС, з службами міської ради, обласної військової адміністрації. Сьогодні приїхали через 15 хвилин після цього жаху, допомагали виносити поранених до карет швидкої допомоги, надавали першу допомогу, надавали потім психологічну допомогу. Зараз працює з двох автівок видача різного роду допомоги людям. Допомога затребувана постійно, декілька локацій, і комунальникам допомагаємо, і ДСНС також.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Юрій Бобикін. Харків новини.